Всім привіт! З вами знову Маріна. Сьогодні приготуємо просту і дуже смачну ситну страву. Це будуть вафельні рулетики з картопляним пюре і сосисками. Що нам потрібно? Відварене готове картопляне пюре, відварені сосиски і вафельні листи квадратні. Ще теплою, коли ще в нас не гаряче, а тепленьке картопляне пюре, беремо вафельний лист і змащуємо картопляним пюре. Рівненько розрівнюємо пюре по вафельному листу. Беремо сосиски, ложимо і будемо щільно звертати в рулет. Звертаємо щільненько, завдяки тому, що картопляне пюре у нас тепленьке, вафля у нас стає більш податлива для того, щоб звернутися в рулет. І нарізаємо на шматочки. Шматочки приблизно півтора сантиметра шириною. Ось такі заготовки в нас виходять. Робимо з усіх вафельних листів. Це вже дивлячись, на яку порцію вам потрібно. Це дуже смачна страва, як і самостійна страва, так і на перекус. Я пам'ятаю ще з дитинства, мама готувала нам так.
Ось всі заготовки. Зараз будемо їх смажити. Перед тим, як смажити, ми беремо яйця, збиваємо їх, трішки підсолили. Це буде для того, щоб вмочати в яєчко і обжарювати. Розігріваємо пательню, наливаємо рослинну олію і будемо обсмажувати до золотистої шкірочки. Смачна страва не обов'язково повинна бути дорогою. От спробуйте скористатися цим простим рецептом. Я думаю, вашим рідним обов'язково сподобається. Смажимо до золотистого кольору. Викладаємо обсмажені на тарілку з паперовим полотенцем, щоб лишній олійка у нас забралася з них. Ось така страва готова. Готуйте з задоволенням, до нових зустрічей!